Третій день не працюють валідатори у черкаських тролейбусах та автобусах. Попри це, контролери є на маршрутах, хоч і не мають змоги повноцінно виконувати обовязки. У чому причина поломки та як владнати ситуацію – далі.
Насамперед у найшвидшому відновленні роботи зацікавлений «Смарт-Тікет» – підприємство, що займається обслуговуванням пристроїв, пояснив директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Черкаської міської ради Сергій Отрешко.
Вони отримують свою комісійну винагороду десять відсотків від проданих квитків.
За словами посадовця, решта коштів надходить перевізнику, отже збитків зазнають не лише власники валідаторів.
Плюс втрати наші, бо якщо ще приватні перевізники ж готівку можуть брати, то наших кондукторів нема під це.
Із ладу пристрої вийшли двадцять першого червня. Тоді ж комунальне підприємство «Черкаси Електротранс» зв'язалося зі «Смарт-Тікет». За наданою інформацією, причина у збої сервера, пояснює директор «Черкаси Електротрансу» Борис Марченко.
Зв'язалися з цим підприємством, е, обіцяють е, до вихідних, отак, е, скажімо, е, цю несправність устранити. Але на сьогоднішній день ми хочемо е, попробувати валідацію із ручних валідаторів і для цього хочемо залучити е, своїх контролерів.
За словами пана Марченка, оплата залишиться безготівковою, а перевіряючі пристрої переобладнають відповідним чином. Угу.
Якщо да, ми отримаємо добро від SmartTicket про те, що це настільки це можливо, от, а як нам доповідають, що це ну, теоретично можливо, і ми його будемо внедряти в практику, то ми переладнаємо е, оці валідатори контролерів на десять гривень, і вони будуть працювати як е, кондуктора, так скажемо.
Угу.